Привіт шановним підписникам нашої спільноти та нашого каналу. Сьогодні хочу вам показати такий цікавий пістолет. Стартовий Ekol P-29 REV II. Дана модель стартового пістолета є бюджетною, виготовлена в Турції. Це ще один вид стартових пістолетів, які є майори Ekol, от такого варіанту. Ну, досить широка лінійка даних пістолетів. Значить, що цей пістолет являє? Металевий корпус, ну, мабуть, з силуміну, мабуть, ні. Пластмасова рукоятка, по вазі досить важкий. Відчувається в руці солідна вага. Значить, запобіжник пусковий є. Затворна затримка працює. Тобто, ну от так пістолет виглядає. Кнопочка для викиду магазину. Магазин, значить, вмістимістю 14 куль холостих. От, значить, вікно викиду кулі, тобто куля одразу підтягується під нього. Ствол. Ну, не знаю, видно. Не дуже. Так, з цієї сторони у нас заглушечка. Пластикова, мабуть. Так. Ну, таких характеристик стартові пістолети немає, тільки вони не стріляють нічим, тільки холостими кулями. Для тих, хто не орієнтується. Ну, дана модель, як на мене, є досить хорошим представником свого класу за досить невеликі гроші. Даний пістолет заслуговує уваги, як на мене. Він чуть більший за Ekol Major. Чуть-чуть більший. Ну і, звісно, що трошки важчий. Тому тут і вмісткість куль у магазині аж 14, ну плюс одна ствол, тобто 15. Ну, тобто отак, ну, можливо, по розмірах можна. Теж кредитна картка таких же розмірів. От сам пістолет. Ну, можливо, десь пізніше зніму відео по гучності його стрільби. От, запобіжник, до речі, подвійний. З цієї і з тої сторони. Тобто хороший захист. Ну, моделька. Знімається затвор, мабуть.
Так ось. Флажочок. Ну, то есть така хороша модель. Саме головне, що вона дійсно приємно лежить у руці, тобто потужно. Потужно. Ну, ссылка на нього буде в описі. Все, що можливо, детально я ще про нього розпишу. Переходьте в спільноту, дивіться, задавайте питання, завжди на зв'язку. Ну, дякуємо за перегляди. Ну, всього найкращого.